Amici, noi siamo qua. <laughs> Giada tranquilla, buona, sorridente ora. Вона така була нервова, що я думала, що я не знаю, що я маю з нею робити. А зараз от сміється, гарна, гуляємо. Я голодна, як вовк. Я не знаю, я так їсти хочу. Я дуже мало на обід з'їла, і це так недобре. Виходити на вулицю і нічого не їсти. Не знаю, чи я до вечора протягну, чи я не протягну. Джада, come va? Джада, tutto bene? <laughs> Не відповідає нічого. Уху, як тут пахне гарно. Джада, ти щось хочеш? Зараз щось купимо, будемо тут їсти. О, як тут мені подобається. Йдемо подивимося. Zucchini. Allora con funghi, due, due pezzi con funghi, sì. No, mangiamo qui. Sì, grazie. Giada, tieni. Ehi. Oh, sì, grazie. Mangiamo qui. Oh.
E scrivi un messaggio.
Сьогодні я Джаду угостила. три вісімдесят ми заплатили за таких два куски. Е? Джада. Buono?
Acquista il nuovo Samsung Galaxy S venticinque a partire da sei euro al mese per trenta mesi con TIM Banca. Scopri di più nei negozi TIM e su tim punto it.
The Bank Hacker, un talento oscuro.
Quel ragazzo è davvero
Un killer.
Buono, vedi, бачите, не, не згорене.
Un crimine senza precedenti.
Ну, в таку газету замотую, таку. м.
Guarda la serie completa gratis in esclusiva.
Troverò una soluzione.
Che sa come farti felice. Scarica l'app.
Buono.
Dixan.
Wow, guarda il nuovo vestito di mamma. Oh no!
Com'è? Va bene?
Nuove Dixan Discs create per te con la nostra miglior formula smaltita.
Buono? Buono.
Fidati della promessa di Dixan di vita profonda. Dixan.
Com'è? Де сити. А тут ціни, якщо ви хочете подивитися, скільки піца коштує.
I sintomi del raffreddore disturbano il sonno della tua famiglia?
Угу.
Vicks VapoRub. Con il suo rilascio di vapore terapeutici balsamici agisce sul mal chiuso, mal di gola e tosse.
Ціни дуже низькі.
Così puoi dormire come un bambino.
Це ціла піца, велика, кругла, велика.
Design e materia
Яйце й тонну навіть зробили. О, цибуля. Смачні.
Le famiglie è come un'emozione.
М.
Perché l'arredo Le Famiglie
Джада, tieni. Tieni, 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 tieni.
Vai su lefamiglie punto it e scopri tutte le offer promozione.
Ehi.
Le Famiglie, amore per sempre.
Pulisci bocca così, dai, pulisci. Ой, так ми хо- добре ту піцу поїли, вже мені зовсім легше, тому що як, як прямо там хробачок в животі скригорчить, то ой, треба що-небудь поїсти. Giada, come va? Bene? Come va? Бачу. Бачите, як вона цілує мене, як гарненько. Ми поїли гарну піцу, і зараз я трошки в середині спокійна, тому що як, як тебе прямо там сосе в середині, це дуже недобре. Я колись м, давно, два роки назад, і ще минулого року з Джадою ходила в бар завжди. І мені подобалося в бар, але вже більше не ходжу, тому що я як йду в бар, м, я для неї беру капучино, а для себе беру кафе. І перше я їй хочу, щоб вона гарно сіла. Це означає, що я е, від, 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 е, від цей, м, ну, візьму, е, принесу на стіл, е, м, в- від, відтягну крісло, її посаджу, поставлю капучино. Тільки поставлю капучино, одна секунда, вона вже випила капучино. Я ще не встигла <laughs> сісти, я ще не встигла сісти. І мені ж теж треба відсунути крісло, сісти, посидіти, випити. А такого нема. А вона вже випила і вже, вже йде, вже. Ой, тут собаки такі. Боже, ну як ж так можна? Я знала, що тут в гаражі він тримає ті собаки. І, м, і от я тепер не ходжу, бо в мене задоволення нема з нею ходити в бар. Тому що от тільки ся, вона скоріше від мене. Вона раз випила все, і вона вже йде і встає. А я хочу в барі посидіти, мені в барі дуже подобається. Я люблю в барі посидіти, але що зробити? Вона не сидить і задоволення ніякого нема. А от піцу ми поїли. Піца це добре, трошки довше ми поїли, гарно по- посиділи, вона задоволена, я задоволена. І ось так. Vero, Джада? Е? Ось такі поцілунки, правда, Джада? Е? Вона мене знає добре. Вона мене знає добре, я її теж добре знаю вже після багатьох років. Вона як ніжна, то ніжна. А як нервова, то нервова, <laughs> дорогесенькі мої. Ось так, заложила я шапку, тому що вже таке, знаєте, м, у нас вночі п'ять градусів. І я от не люблю, як е, мені холодно в голову. Джада має ось такий капюшончик. Е, come va, Джада? Ti piace? Вона деколи знімає, теж не хоче. Але мені якось тут так тепло в чоло, <laughs> так тепло, це так гарно, так тут тепло мені. І я дуже-дуже люблю, в мене ніколи насмарку в Італії нема, відколи я приїхала. Ще, може, перші роки були.
Eh? Saluta tutti, Giada. Ehi, saluta tutti, ciao. Devi dire ciao. Ciao, ciao. Ciao, ciao, ciao. Ось ліжко. Задурно, з матрасом. Гарні ніжки має, на ніжках. Дають задурно. Джада, дивись. Бачите? Колір гарний. Півтора спальний. І навіть, і навіть шерсть, бачите, це знак шерсті. У, який матрас. Винесли. Ну, це мають приїхати на мусор забрати. Це мають на мусор приїхати забрати. Бачите? Номер. У нас отак номер. Sei Toscana. Non toccare, Giada, che sporco questo qua. І ось такий півтора, низеньке-низеньке таке ліжко. Як воно таке низеньке, воно таке на ніжках. Бачите, комусь би дали. Багато всяких странєрів є. Ну, на таку ніжку, та воно має тридцять сантиметрів, двадцять від, від, від землі. Ось якісь би странєрі забрали. Дощ не падає. Спинка ось така гарна. І що тут всяких таких іностранців дуже багато. І завтра його на мусор заберуть. Е, Джада? Hai visto? Ось так. Тут є церква, мене просили в церкву зайти, показати всередину церкву. Я це пам'ятаю, треба буде мені не забути і піти, показати, як в церкві. Окей. Piano-piano все вам покажу. Giada, andiamo a vedere vitrine. No, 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 non sederci. No, Madonna, vuole sederci. C'è panchina di là. О, шерсть, настояща шерсть. Такий плед. О. Е, Дві, е, двойний спаль, двоспальний, односпальний. Цей червоний такий гарний. Вона вже замучена, хоче сідати. Хоче сідати і все. Червоний, зелений. Оце мені подобається. Манаджа. Ми багато ходили, вона сьогодні замучила. Фланелля — це отака байкова. Ну, марка ця, я не знаю, вона мені не подобається, бо марка е, не є, не є відома. Ось для дітей. І скільки коштує? Не написано. Коштували lenzuola matrimoniale, puro cotone, нас, е, цей, то, котон стопроцентний, сорок євро.
На стіл вісім євро на шість персон. А це остатні такі metà prezzo, наполовину знижка. Всякі пюмони є, ну є багато всього. Це такий магазин, тут все є, але я тут нічого не люблю купляти, бо тут такі, знаєте, ну от подивіться, піжами, ось ці теплі такі у нас є піжами. Ну що ж у тому спати? Чи в пухаті ходити, синтетика, не, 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 взагалі я би того не носила ніколи. Є в мене таке щось похоже, але халат, халат на замок собі. Можете представити, як його незручно згинатися кожен раз. Ось таке тепле є. А, ультимі піжами. Все по п'ятнадцять євро. Бачите? Розова, подобається розова, ота вверху непогана є. Фланеля коштувало сімдесят п'ять, а за під- це не є якісна фланеля, це, це байкова така. От в мене є дорога, я більше як сто євро заплатила. У мене оця м'ягесенька, пухкесенька. Енріко Ковері. Не знаю я цього стиліста. Оця розова така, бачите, вона такі має м, баранчики зверху, вони такі витиснені, такі вищі за нормальне. Та ковдра, тут сільська ковдра така в квіти. Ну що тут за, за ковдра така сільська? Взагалі мені таке сільське не подобається. Оце от теж мені зовсім не подобається. Оце таке от штучне, воно таке, таке просте, аж, аж не знаю як. Червоного, оце гарне, але я червоного в хаті нічого не маю. Зелене, оце гарне теж таке. Я не знаю, чи це шерсть. Я не думаю, щоб це шерсть була. І наверху теж з такими баранчиками є. Ну, ось так. Ниє Джада сьогодні перестала нити, вже знову ниє. І що зробити з нею? Як вона- у неї такий, такий в неї цей, м, такі в неї перепади. Ну, це нічого страшного. Змучена. Andiamo. Ми сьогодні дійсно дуже багато походили, дуже сильно багато походили. І лавочка, там далі лавочка є. Дай, andiamo, Джада. Отак її кликати, вона ніколи не встане, не цей. Отак. О, отак вона розуміє, що треба вставати. Andiamo, andiamo, andiamo di là. Andiamo.
Дивися, які гарні. Пальма молодесенька і твердесенька. Ось така пальма тут у нас росте. М? Бачиш? Вже транквіль. Мама з дитиною заглядає так само. Йдемо, сходимо вниз і йдемо геть. Тут такий центр невеликий, комерційний. А бар закритий. Ми колись тут, я, Джада і моя коліжанка, ми тут багато раз ходили. На сьогодні закритий цей бар. Вже пізно, вже все закрили. Aspetta, Джада. Ось. Тут нема, тут треба вдень прийти тут. Коли тут, тут банки, все, все, що хочете, отак під відкритим небом. Вже майже пізно, пізно, пізно. Що вам сказати? Пізно і все. Цін нема, і мені не подобається, як цін нема. Бачите, таке сердечко, брильянтик. І ціна де є? Нема ціни. А брильянтик дуже гарний, сердечко дуже гарне, хоча менш більш не показують. Це мені теж подобається. Валерія. Своє ім'я можете такі, на такий браслетик собі написати. І буде окей. А, годинники, ось є ціна. Є ціна. Один я побачила. п'ятсот сімдесят п'ять. Ну, це дорогі годинники. Марка ось ця. Ви знаєте такі годинники? Є такі в, в Україні чи нема? М, Гарненькі, гарненькі. Оцей червоний дуже мені подобається. Всередині бордове. Подивіться, який елегантський годинник. Ой, це мені прямо сподобався. Дуже сильно сподобався. Не знаю, чи чоловічий, чи жіночий. Може, унісекс. Цей темний мені дуже сподобався. Це марка італійська. От. тридцять років. Дівчина має тридцять років, має старша, ста-, молодша за мене, а, а сили зовсім немає. Джада, ти sei più vecchia di me, sembra più vecchia che sei. Bambina sei. Здається, та як маленька, те, parlo di te. <laughs> На вигляд, як, як, як дівчинка малесенька. А замучилася, не привикла ходити. Не х-, вона любить ходити. От єдине, що вона любить, як вона любить, вона йде, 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 і це проблем нема. Andiamo. Це проблем нема, бо вона ходить багато, але вона от змучується. Бачиш, вона вже хоче сісти і все.
Аспарагу який зелений. Та його ніхто тут не доглядає. От я то я люблю аспарагу, але що, в середині що він там, сухий чи не сухий? О, сухий, сухий, сухий. Ай-яй-яй, ніхто не поливає. Отак росте. Тут трошки, бачите, з неба попадає дощику і все, і вистачить. Песеньки мої, мені прийшла ідея, отак, щоб я з Джадою гуляю, щоб я не захотіла багато їсти, щоб я не кидалася на піцу, мені треба буде на другий раз собі яйце варене зробити. Взяти в сумку варене яйце. І в середині хробачок, як за, <laughs> за, за, закрутиться, треба це яйце з'їсти. І тоді буде все добре. А то, як от так гуляєш, і що можна з'їсти? Тільки піцу можна з'їсти. Хочеться піцу, хочеться, ну добре, що я хоч солодкого не хочу. Що я ніяких пирожен не купляю, не дивлюся на, на ніякі пирожина, на ніякі краус, <laughs> ті, як вони називаються, краусани, <laughs> краусан. Там на, в Україні такі у вас там солодкі, таке всяке печуть, що то, ну я приїду, я це все попробую. А тут мені треба легенько, тихенько взяти яйце в сумку <laughs> і після обіда, і після обіда яйце їсти, щоб не похудати, не поправитися. Не поправ... Не то, що не поправитися, щоб трохи похудати, бо літо йде. Ми з Джадою будемо на море їздити з Джадою. Ось так. Чао, Джада, салюта. Чао, чао. Чао, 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 чао. Ой, вона як в руки не запо. Все, кишені, кишені. Всі кишені. Ой, вже мені поломиш замок. Баста. Джада. З тими кишенями відкриває і закриває. Дівчинка з автизмом. Хто мене бачить перший раз і не знає, це дівчинка з автизмом. Дорогесенькі мої. Чао! Чао, чао. Arrivederci, в Італії говорять. Arrivederci. Нам двері. Джада скоро ходить. Як вона скоро ходить? От що тридцять років. Я за нею не встигаю. Вау, ми прийшли.